Найбільше у В'єтнамі мені сподобалось те, що там завжди було куди йти, говорить Форест Гамп з одноіменного фільму. А російські військові на початку повномасштабної війни усі як один говорили, що заблукали. Сьогодні ми поговоримо про те, як Росія потрапила в пастку в'єтнамської війни в Україні, а саме про логічну хибу під назвою «Помилка Макнамари». Ви слухаєте подкасти на радіо УКУ «Студентське». З вами я, Сніжана Гусаревич. Помилка Макнамари, також відома як кількісна помилка, названа на честь міністра оборони США Роберта Макнамари. Вона передбачає прийняття рішення виключно на основі кількісних спостережень та ігноруючи всі інші. Причина часто полягає в тому, що ці інші спостереження неможливо довести. Хто цей міністр і чому українцям знайома його логіка? Протягом 7 років Роберт Макнамари був однією з перших скрипок у В'єтнамській війні. Він був відомим військовим аналітиком. Про його любов до цифр ходили легенди. Подейкують, що він розраховував оптимальну вагу рюкзаків своїх дітей і дружини перед тим, як поїхати на відпочинок. Але він не розрахував одну річ – людський фактор. Макнамара будував стратегію перемоги виключно на статистичних розрахунках. Його не цікавила мотивація та воля до перемоги військових США, тільки кількість американських солдатів у В'єтнамі. Щось мені це нагадує. Наприклад, часткову мобілізацію росіян у вересні 22-го року у 2000 осіб? Пан міністр Макнамара дотримався такої логіки. Чим більше американські солдати знищать в'єтнамців, тим швидше в'єтнамська армія досягне точки виснаження і війна закінчиться. Пригадуєте перші дні лютого та знайдену українськими військовими парадну форму росіян? Адже у них в планах було взяти кількістю. Але повернемось до Макнамари. Через посилення антивоєнних настроїв у США оголошувати загальну мобілізацію не наважились. Тому вирішили набрати в армію новобранців з низьким рівнем IQ та низькою фізичною підготовкою. Під критерії відбору підпадали люди з низьким рівнем життя, люди з судимістю, нарко- і алкозалежні та психічно хворі. Уряд сподівався, що здорові та не дуже розумні хлопці допоможуть армії, але помилився. Новобранців якнайшвидше відправляли до В'єтнаму, щоб заткнути дірки на фронті. Використовували їх здебільшого в піхоті, і смертність серед них була значно вищою, ніж серед інших кадрових військових.
Перші 18 місяців служби 10% хлопців Макнамари втекли. Деякі відкривали вогонь по своїм, а деякі губилися в просторі і звертали з дороги, підриваючись на мінах. Мені здається, що нешановані Шойгу з Пригожиним щось точно читали про Роберта Макнамару. Пригадуєте, як росіяни пропонували йти в армію в обмін на списання комуналки або судимості? Хоча є і плюси, в Україні значно збільшився обмінний фонд для повернення наших захисників та захисниць. Помилка Макнамари стосується не тільки ведення війни. Ми також зустрічаємось з нею у медіа та соцмережах. Ми живемо у кліповому світі, де задовольняємось заголовками новин у стрічці телеграм-каналу або рілсів у тіктоці. Ви теж шукали мітки та дотримували світломаскування у минулому році? А щодо 2-3 тижні від Арестовича? Або у друга в сторіс ви побачили обурливий допис про новорічні ялинки за 609 мільйонів гривень з бюджету. І, звичайно, зробили перепост. А ваші підписники теж обурились і теж зробили перепост. Вітаю! Ви піддались кількісній помилці, де розповсюдження російського ІПСО українцями розлітається на просторах інтернету, як пекельне борошно з нотками бавовни у Білгороді. Тож вчимось на помилках Макнамари, аналізуємо, перевіряємо і тільки тоді постимо. Військові стратегії Макнамари, інтенсивне бомбардування, нагромадження військ і підрахунки втрат на боці ворога не принесли перемоги Америці. Проект Роберта Макнамари визнали невдалим і закрили ще до завершення війни. Згодом він визнав свої помилки, але його все рівно запам'ятали як головного ідеолога В'єтнамської війни. А логічна хиба кількісної помилки тепер має чудову назву в його честь. Ви слухали подкаст про логічну хибу «Помилка Макнамари». Як казала мама Фореста Гампа, вам доведеться це зрозуміти самостійно. Тож залишайте коментарі під цим випуском та накидайте своїх логічних хиб.